А загалом розраховано на скільки чоловік?
шістсот двадцять.
А скільки школярів, скільки дошкільнят?
Ну, вже будемо дивитися, ми ж будемо запитувати ще, робити опитування з батьками. Бо по першому опитуванню двадцять чотири відсотки батьків хоча, хочуть навчання у формі оф- онлайн, а сімдесят шість відсотків офлайн. Ну, це було десь наприкінці липня. Зараз ми іще перед самим зробимо опитування і тоді остаточно визначимося. Ну, попередньо по сто місць можемо. Але да, ну вже ж будемо спілкуватися з ними, скільки там батьків будуть, захочуть офлайн ходити, скільки онлайн. Тоді вже ми помиримось, як то знайдемо спільну мову і ну, завжди знаходили спільну мову. Да, да, перші дні покажуть, а потім ще тиждень почнуть показувати, вони ж потім почнуть, я хочу ще на офлайн, а я ще, а я, мабуть, на онлайн. Ну, це вже робочі моменти.
А оце третє. В ході робіт було виявлено, що ну, треба зробити ще додаткові роботи, і були, було відкоригована проєктно-кошторисна і виставлено на двісті вісімдесят тисяч.
А які, а які саме, да, додаткові роботи? Які саме додаткові роботи?
Ну, а акта в мене ще немає.
Відмостки ми ще, відмостки продовжили роботу. Да, там корекція, там трошки була внизу.
І загальна сума робіт яка?
Питаєш, це так важко.
Загальна десь мільйон сто чимось, десь так.
Десь так.
Угу.
Ось це у нас якраз та табличка. Роботи повністю завершені, все у нас вже готово. Вся школа у нас буде навчатися в очному режимі в дві зміни, тому що ну, за кількістю місць в укритті. Всього двісті шістдесят три місця в укритті, триста тридцять учнів будуть навчатися очно, за бажанням батьків.
Який садочок ви приймаєте?
тринадцятий садочок. За ними закріплено тридцять два місця в укріпленні. Це і для дітей, і для працівників садочка. Гарний дизайн у самому приміщенні для того, щоб дітям було цікаво. Тут і дитячі персонажі їхні з улюблених мультфільмів, і патріотична тематика, так само, як і Україна, так і наша мала батьківщина в серці кожного Кременчук. Ну і Петриківка, такі от квіти, також вони будуть додавати дітям гарного настрою і зменшувати тривожність.
По зведеному там, по-моему, миллион двести двадцать три, но там же проектная работа, авторские технічні норми.
Після того, як зробили гідроізоляцію, цю відмостку, все вже в підвал не тече вода.
Це ваші, да, робітники?
Так, це наші техпрацівники, оці старі стільчики, які в нас ну, вже були списані, нові меблі закуплені. Ми старі стільці не викинули, зберегли їх. Ну і зараз надаємо їм кращого вигляду і будуть використовуватися в укритті.
Кременчуцька гімназія номер сім планує розпочати освітній процес першого вересня, так як і всі заклади освіти. Формат роботи буде залежати, звичайно, від здачі укриття. І ми сподіваємося все ж таки, що на перше число це буде зроблено. Якби це було тільки для нашого закладу, то ми б працювали у звичайному режимі. У нас триста учнів на триста місць в укритті, але поки що з нами працює дитячий садочок. Тому для них теж повинні бути місця, і формат роботи буде змішаний.
А номер дитячого садочка?
А,
Четвертий.
а учнів скільки у вас і укриття на триста людей?
триста. Да, да,
Ну, тобто ви зможете повністю працювати в офлайн режимі.
да. Як зроблять укриття для дитячого садочку в приміщенні, в підвальному приміщенні поряд.
А для учнів вже готове?
Ще ні, але вже на фініші.
А коли комісія? двадцять п'ятого?
Ну, комісія, от зараз подивляться, визначаться, взагалі на перше число готуємося.
Ні, я маю на увазі на перше.
Мабуть, більше складно, тому що дуже важкі види робіт. В ручному режимі виносилась земля, в ручному режимі все колотиться. За рахунок виходу корисної площі буде трішки менше, але в діток у них сто двадцять. Якщо у нас триста, то в них вже менше діток, відповідно, буде достатньо.